Доброго дня! Сьогодні невеличке відео по хризантемі. Що на даному етапі потрібно цій квітці? Зараз ось вона у мене виглядає так. Це та, яку я вирощую в закритому ґрунті, обмеженому у відеречках. Ось. Там є і в ґрунті вона, а тут конкретно у відеречках. Вона, звісно, трохи відрізняється, як потрібно доглядати цю і ту. Ну, такі невеликі відмінності, але вони є. Відмінність перша. Якщо ви вирощуєте в відкритому ґрунті, там більше доступ до мікро-макроелементів, які знаходяться в землі. Ось, і вона за рахунок цього може розвиватися. Тому і вологу також вона може брати із землі більше. Тому підкормка, ну, менш інтенсивна йде для тієї хризантеми, яка вирощується в ґрунті. Ось ця, яка у мене в закритому ґрунті, якби коренева система має обмежений доступ до, ну, доволі, чи як сказати, в неї ось скільки є тут на 10 літрів, скільки вона й бере. Тому при тому, як я її висаджую, я буває заложую якесь пролонговане добриво. Ось тут воно. Я думаю, є таке простіше я купую, не таке, як для петунії. Ну, цього недостатньо все рівно, тому що потрібно ще додати і по листу робити підкормки, і так. Якщо не заложити, то кормити потрібно добре. Так. Ну, на даному етапі ми повинні наростити вегетативну масу, щоб вона потім дала квіти і був гарний кущ. Для нарощування вегетативної маси нам потрібен азот. Тому підкормки я роблю добривом формулами, універсальним добривом, де більше азоту, і чередую його із добривом, якому ну, порівну всього 20-20-20 азоту, фосфору і калію. Ось. Для того, щоб азоту було більше, можна любе добриво використовувати, вірніше, не так, з вмістом вищим азоту. Це може бути мастер, ось, може бути ось таке в мене закінчився, я ось вчора таке придбала для хризантем, чистий лист добриво. Ну, на назву особливо звертати уваги не потрібно, тут його можна використовувати кругом, не тільки для хризантем. В цьому добриві важлива формула. Ось. Тут азоту 22, фосфору 4,5 і калію 12,5. Тобто те, що нам зараз потрібно. Потрібно наростити масу зелену, тому більше азоту. Ну ось з цим добривом я і буду користуватися зараз. <clears throat> І вам також раджу, можливо, якщо немає такого універсального, можливо, можна навіть селітру аміачну використовувати, можна карбамід, ну, що у вас є, де більше азоту. На цій стадії хризантемі потрібен азот. Ну, поки що все. До зустрічі.